Розповісти історію про Джона Кеннеді. І хочу почути вашу відповідь, чи це правда, як ви думаєте, чи це вигадка. Отже, галявина перед Білим домом. Джон Кеннеді має вручити орден Алану Шепарду. Хто такий Алан Шепард? Це астронавт, який літав на місяць. І от уявіть собі, барабанний дріб, Джон Кеннеді має взяти орден. Орден падає на землю. Ну, позорисько, ганьба. Що робить Джон Кеннеді? Ну, він, звісно, як там, він же ж легенький, він нахиляється, піднімає цей орден і каже: як ви колись злетіли з землі на місяць, так зараз цей орден з землі полетить до вас на груди. Як ви вважаєте, це правда чи ні?
Може бути правда.
Правда, саме так. Це правдива історія, так і було. Чи міг Джон Кеннеді, як і будь-який публічний діяч, зорієнтуватися і відповісти влучно, класно, дотепно? Міг?
Так.
Що на це впливає? Що для цього треба?
Ну, розкутість, як мінімум.
Вміння адаптуватись.
Розкутість і репетиції. Репетиції. Тому зараз я вам розповім про технічні засоби, які цьому сприятимуть.